Сьогодні ми розглянемо тему пошук, аналіз, опрацювання матеріалів, виконання завдань проєкту. У минулому відео ми з вами познайомились із тим, що таке навчальні проєкти, і з етапами роботи над проєктом. У вас уже є тема проєкту, ви сформулювали мету проєкту, план проєкту і переходимо до пошуку і аналізу опрацювання матеріалів. З чого ж почати цю роботу? Ну, по-перше, роботу цю можна почати зі створення презентації. Чому саме презентацію? Тому що, коли ми, ви будете представляти результати своєї роботи, то краще використовувати саме презентацію. Отже, спочатку ми вибираємо шаблон, над яким будемо, який будемо використовувати. Шаблон можна самому створити, можна використати вбудований. Ви створюєте перший слайд, пишете тему, хто виконав. Далі додаєте ілюстрації. Після цього треба зібрати матеріали, тому що тему, яку ви обрали, вона, скоріш за всього, буде вам, вам не все буде зрозуміло, тобто буде недостатньо знань для того, щоб повністю розкрити цю тему. Тому, звичайно, треба знайти додаткові матеріали. Всі матеріали, які ви будете знаходити, краще зберігати в окремій папці на вашому комп'ютері. Сюди ж також треба завантажити і фотографії, і зображення, які ви будете використовувати. Всі зображення, які ви будете використовувати, мають бути гарної якості, тож заздалегідь про це потурбуйтеся. Де ж шукати матеріали ці? Можна використати, звичайно, інтернет. В інтернеті можна використовувати електронні бібліотеки, енциклопедії, перекладачі тощо. Все залежить від вашої теми. Також можна використати книжки, журнали, газети, мається на увазі паперові. Також можна переглядати перед, телебачення і використовувати, наприклад, для розкриття своєї теми фрагменти передач. Також можна опитувати людей, проводити анкетування. Опитувати можна навіть членів родини вашої. Анкетування можна проводити серед однокласників, наприклад. Можна також спостерігати за об'єктом, який ви вивчаєте, можна щось вимірювати. Тобто все це, що ви будете робити, ви можете використати потім для того, щоб розкрити свою тему. Після того, як ви зібрали багато матеріалів, треба їх опрацювати. Що означає опрацювати? Ну, прочитати, вибрати головне. Після цього переходимо до виконання завдань. У когось це буде побудувати графік, у когось написати програму, у когось виконати якесь завдання. Сьогодні ми з вами зосередимось на пошуку додаткових матеріалів, а у наступних відео ми розглянемо подальші кроки при роботі над проєктом. Я всім бажаю успіхів, до зустрічі!